29 серпня Україна відзначає День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Віддаючи своє життя, вони стримували агресора, звільняли окуповані міста та виборювали право бути господарями на своїй землі. До останнього подиху вони тримали бій у полях соняхів. Під соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності. І тому не випадково символом цього дня є квітка соняшника. Шановні батьки та любі дітки, пропоную і нам з вами долучитися до цієї акції і виготовити ось такий сонях своїми руками. Давайте з вами виготовимо ось такий сонях пам'яті. Для цього нам знадобляться два круга, вирізаних з кольорового чорного картону діаметром 6 та 5 см та 15 пелюсток жовтого кольору, загострених з одного кінця. В мене вони розміром 2 на 4 см. Починаємо виготовляти. Клеєм намащуємо більший круг і сюди ми будемо наклеювати наші пелюстки. А тепер викладаємо пелюстки, заходячи одна на одну. Намащуємо круг меншого діаметру. Це буде серединка нашого соняха. Закриваємо зверху. І ось така квітка пам'яті у нас готова. 29 серпня обов'язково одягніть його на свій одяг як символ пам'яті та пошани.